Доброго дня, малята! Спробуйте відгадати, хто до нас поспішає зараз в гості. По двору стрибає, крихти збирає. Ростом він маленький, сірий, чепурненький, справжній молодець. Хто він? Горобець. Наш горобчик пустунець, любить погуляти. По драбинці вгору, вниз весело стрибати. По доріжках він стрибає, а драбинки він не має. Як же можна, діти, допомогти горобчику? Де ми з вами можемо взяти драбинку? Вірно, будемо ми працювати і драбинку будувати. Беремо кубики, щільно ставимо кубик на кубик. У нас виходить башточка з трьох кубиків. Приставляємо ще один кубик до отриманої башточки. Ставимо ще один кубик. І виходить у нас ще одна башта з двох кубиків. Щільно приставляємо до башти з двох кубиків ще один кубик. Ось яку драбинку для горобчика збудували. Він по ній стрибає, горобчиків своїх друзів скликає. Погляньте, діти, яка чудова драбинка у нас вийшла. Як багато горобчиків до неї прилетіли. Час горобчику додому відлітати. Буде йому що друзям розказати. До побачення, діти, до нових зустрічей!